Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 19 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Ветеринарне, Козача Лопань, Глибоке, Вовчанськ, Бочкове, Охрімівка та Нестерне на Харківщині. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку минулої доби ворожих обстрілів зазнали Кам'янка, Рідкодуб, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічне та Западне. Про спроби вести наступ на Харківщині інформації немає. Минулої доби ворог продовжував масово обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирне населення Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, увечері 18 квітня під обстрілом вкотре опинився прикордонний Вовчанськ. Подружжя 68 та 54 років зазнали поранення. Також в селі Петропавлівка Куп'янського району поранення отримала 18-річна дівчина. Її доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Ще одна поранена у Дворічній. 77-річну жінку госпіталізували в тяжкому стані. Пізніше рятувальники знайшли тіла двох загиблих внаслідок авіаудару по Вовчанську. Тіла чоловіка 1972 року народження та жінки 1978 року народження вже знайшли, повідомив речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Нагадаю, близько 22-ї 18 квітня російська армія завдала удара по Вовчанську двома керованими авіабомбами. Прильоти припали на територію місцевого ринка та приватний будинок. Почалися дві масштабні пожежі, які змогли повністю ліквідувати до 4-ї ранку 19 квітня. На місці продовжуються рятувальні роботи. Суд ухвалив вирок 49-річній колаборантці селища Шевченкова на Харківщині. Служба безпеки зібрала докази вини ще однієї поплічниці ворога, яка добровільно співпрацювала з російськими окупантами, повідомив спікер управління СБУ в Харківській області Владислав Абдула. З червня 22-го року жінка виконувала організаційно-розпорядчі функції у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території на посаді помічника начальника управління Шевченківського територіального управління. Суд визнав зрадницю винною в колабораціонізмі та засудив до 9 років позбавлення волі. Крім того, у колаборантки конфіскували все майно, яке їй належить. За інформацією Харківського антикорупційного центру, засуджена дружина гауляйтера Шевченкового Андрія Стрижка Віта Стрижко. Вона була головною спеціалісткою інформаційного відділу Шевченківської селищної ради.
У Харкові закінчилася кров першої, другої, третьої та четвертої груп негативного резус-фактора. Терміново стати донорами закликають на сторінці Харківського обласного центру служби крові у Фейсбук. Центр крові у Харкові знаходиться на вулиці Клочковській, 366. Він працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 15, у суботу з 8 до 13. Попередньо записуватись не треба, проте при собі має бути паспорт чи електронний документ у дії. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 19 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.